Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять дев'яте квітня, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа», я її керівник Валерій Клочок, і сьогодні зі мною у віртуальній студії, поки що віртуальній, Артур Харитонов, президент громадської організації Ліберально-Демократична Ліга України. Вітаю вас, пане Артуре.
Доброго дня.
Чому говорю поки що віртуальній? Тому що пан Артур пообіцяв нам долучитися і до підсумкових програм Центру громадської аналітики «Вежа», які вкрай важливі, мають інтерес у широкої аудиторії, і ми там говоримо про багато моментів, аспектів, тем і так далі. Геополітика, звісно, це наша ключова історія. І от з паном Артуром ми, як правило, обговорюємо саме Індотихоокеанський регіон, азійський континент. І сьогодні я хотів би, щоб пан Артур нам, і вас прошу, Артуре, пояснити ситуацію із офіційною заявою Пхеньяну про долучення до бойових дій на території Росії. Вони поки що говорять про те, що наші товариші плечом к плечу с русскими товарищами, ну, все в дусі комунізму, защищають русскую землю від е, западних е, якихось там ворогів. Ну, вони нас називають ворогами, ну так, дійсно, Північна Корея і Росія створили офіційно союз військовий і пообіцяли одна одній допомагати. От, пане Артуре, що це означає в принципі? Тому що якоїсь такої суперреакції з боку наших західних партнерів я, відверто кажучи, не бачив і не чув саме на оцю заяву Пхеньяну, чи бояться, чи чекають щось. Що може це означати загалом далі для всієї геополітики?
Мгм. Мгм. Ну, насамперед маємо розуміти, що це не щось нове, тобто для всіх було зрозуміло, що Північна Корея залучена, всі ці докази були зібрані, тобто очевидно, що факт вже відбувся. Зараз є дипломатичне визнання з боку ка ен де ер. Чому воно з'явилося? Ну, якщо коротко, на моє переконання, це питання до процесу перехоплення китайського російського впливу, вірніше, китайського впливу, тут це найосновніше, на Північну Корею з боку <clears throat> Сполучених Штатів. Тому що у Дональда Трампа є така ідея, концепція, що він поновить комунікацію з ка ен де ер для того, щоб вона не перестала слугувати інтересам Китаю і під китайською Росією, але тут з Росією пов'язано паралельно, паралельний процес з перехоплення впливу на саму Росію. Та от я думаю, ця заява була зроблена для того, щоб м, загальмувати цей трек і внеможливити подібні переговори між США і ка ен де ер. І саме тому, наприклад, така слабка реакція боку, з боку Сполучених Штатів, вони це взяли до уваги, вони висловили занепокоєння, але вони там рішуче нічого не робили. Ну, і це в ширшому спектрі питань треба розглядати, тому що, ну, наприклад, там останні два роки Росія і Китай знищували санкційний режим ООН щодо ка ен де ер. Вони блокували голосування, роз, там різні рішення не ухвалювали для того, щоб сприятливіше створити середовище для Північної Кореї. Росія взагалі знищила цей режим, надає зараз все, що тільки можна Північній Кореї, але за цією російською маскою приховується Китай, тому що, ну, навіть промислові речі, військово-промислові речі, які відбуваються за помочі Росії, Північній Кореї, пов'язані з Китаєм. Росія ж не має своєї мікроелектроніки, ця мікроелектроніка китайська, ну, тобто це трикутник, та, От, в цьому процесі. І е, нас перед самим, перед самою та інавгурацією Дональда Трампа, точніше, може, перед виборами, е, ще попередня адміністрація, Курт Кембл, е, Південна Корея, там була Японія, ще європейські країни, утворили нову спеціальну групу санкційну, яка б займалася безпосередньо блокуванням різних можливостей для Північної Кореї, тому що фактично знищений режим санкційний ООН щодо ка ен де ер. Ну, він не працює так, як і він мав би працювати в, в умовах Союзу та Північної Кореї і Росії. А от нині адміністрація Трампа, ну, жодного інтересу до цієї групи не проявляє, і це ще один фактор. Та чому так? Тому що вони шукають спосіб поновити цю комунікацію з Північною Кореєю. А що хоче Дональд Трамп? Що вони пропонують Північній Кореї? Вони пропонують визнати її ядерною державою, це те, що робить і Росія нині, та, от, і фактично зняти з Північної Кореї санкції, які існували багато років за її ядерну програму. А, за це, а, ну, да, за це, певно, зняти ці санкції. За це Північна Корея має перестати активно співпрацювати з автократіями, <laughs> тобто з Росією і Китаєм, і почати більш там працювати з Штатами, я не знаю, що він там буде вимагати натомість. Інший аспект, що вони пропонуватимуть Північній Кореї, це повністю е, перекваліфікувати американські війська на Корейському півострові, та ю ес Force Korea, на загрозу китайську, а не північно-корейську. Це означає, що Америка не буде захищати Південну Корею у разі північно-корейського нападу. Таким чином вони продемонструють, що американської загрози для ка ен де ер не існує, а Америка буде займатися, ну, найголовнішим питанням, китайським питанням, бо немає нічого важливішого на сьогодні для Вашингтона, ніж м, стратегічний розрив з Китаєм. Це зараз на всіх рівнях прослідковується. От. Е- І це питання, можливо, вже б стояло на порядку денному, якби не південнокорейська політична криза. Тому що ми знаємо президента Юна вже uh-huh. йому оголосили імпічмент. третього червня будуть дострокові президентські вибори. Поки не зрозуміло, хто переможе, високі рейтинги в Лі Джемена, про китайського, проросійського кандидата, який вже змінює обережну риторику, бо він розуміє, що, ну, Трамп його просто задушить політично, якщо він надалі продовжує там робити, що він робить. От, власне, така кон'юнктура. Це на рівні аналізу, це на рівні якихось таких, ну, можна сказати, високо політичних чуток, та, тому що це те, про що говорять наближені до Трампа аналітичні центри. А, але, а, ну і це говорить, власне, заступник голови Пентагона з політичних питань Елбрідж Колбі, та це його доктрина, він вже призначений на посаду, ну, тобто це можна говорити, що топ-посадовець, це про це прямо говорить. Але заяв Трампа прямих не було, крім того, що він там обережно підігрував ка ен де ер і говорив, що вони ядерна держава там де-факто, ну, ті речі, які, наприклад, раніше уникалися повністю Білим домом.
Угу.
От. Тому оця заява, яка зроблена була Кімом, думаю, що це втручання Китаю і Росії для того, щоб зацементувати незворотність північно-корейського курсу на злиття з автократією. Вони готуються до великої там річниці, вісімдесятиріччя партії е, і великого параду в Пекіні.
Угу.
Я думаю, Кім може прибути в Пекін на військовий парад третього вересня, де і Путін буде, бо у нас два паради є. Це є дев'яте травня, яка вже менша дата для автократії, і це в нас в регіоні про це говорять. А третє вересня, день перемоги, так звану над Японією. І отам всі планують продемонструвати велику якусь там силу разом з Путіним за руку і, певно, Кімом.
Угу. Окей, тоді таке запитання. Якщо це була ініціатива Китаю та Росії щодо оголошення Пхеньяном своєї офіційної участі у війні проти України, наскільки далеко може піти Кім самостійно, долучаючись до війни проти України, ну і загалом і проти всього західного світу, тому що загроза щодо стабільності у Північній Європі, вона очевидна. Чи це м, нічого не означає? Тобто, як співпраця була, так і буде залишатися між Росією та Пхеньяном. Ну так, десять-двадцять тисяч військових. Чи нам варто очікувати відправки північно-корейських військ навіть до України? Бо буквально днями я читав, знову ж таки, в телеграм-каналах, пишуть і наші там колеги, що, мовляв, точно північно-корейські війська будуть скоро на тимчасово окупованій Росією території України. Про це пишуть росЗМІ, але я в росЗМІ <laughs> так і не знайшов такої інформації.
Угу, угу. Ну, а що їх обмежує насправді? По-перше, Північна Корея визнає російську конституцію. Тобто в північно-корейських, грубо кажучи, мапах, я не стверджую, що так воно є, але згідно з тими документами, які підписав Путін і Кім, вони визнають окуповані території України Росією.
Ага.
Тобто для них немає якогось запобіжника. Те, що ця заява може бути передвісником е, просування подальших північних корейців, що очікувалося цієї зими, ну, так. Це те, про що була мова ще минулого літа, що такий є план, і ну, для них це не є проблемою. Їхні відносини поглиблюватимуться, те, що північні корейці можуть долучатися, також зрозуміло.
Угу.
Те, що північні корейці були в Донецьку, пам'ятаєте цю історію, ракета їх знищила українська, та, власне, ну, такий фактаж є.
Так.
Те, що північних корейців вони будуть долучати до рабської праці для робіт та на окупованих територіях, також зрозуміло. Зараз, до речі, чимало російських великих компаній залучає саме північно-корейську рабську робочу силу. Тобто це ще один злочин росіян. Ну, спільно з Кімом, звісно, але тут Росія ключову роль грає, що вони якраз рабів та північнокорейських беруть і відправляють там на своїх там текстильне виробництво там і так далі, і так далі.
Угу.
Ну, це жахливі абсолютно речі. Ну, от, ну, да. Тобто я, я б цього очікував, я б на це розраховував, але тут це ж все залежить від ходу переговорів, точніше не так, від ходу того, що робитиме Дональд Трамп. Тому що на сьогодні найважливіша людина в цьому процесі – це Дональд Трамп, його політика і куди він розверне цей процес.
Тобто це фактично зараз тиск на Вашингтон, швидше за все, я так розумію.
Я б сказав би, що як елемент, але це більше північно-корейська гра. Ми маємо розуміти, що Росія хоч і зациклена на Україні, але вона весь час, і не тільки під час повномасштабної війни, займалася геополітикою.
Ага.
Єдине, що в неї на це немає ресурсів і реальної спроможності, тому вона почала займатися геополітикою разом з Китаєм та під Китаєм, отак я правильно тепер сказати. От, у Росії є свої амбіції в Індопацифіці. Росія так само, ну, готується до війни проти Південної Кореї разом з Північною Кореєю.
Угу.
Це, ну, нікуди не змінюється, її ширші якісь плани. Тобто в них не тільки Україна є, та, а багато різних аспектів. Це ми дивимося на них тільки в нашому е, ракурсі, але ми часто не бачимо їхніх дій в інших місцях, особливо там, де головним спонсором є бенефіціаром Китай.
Ну, мабуть, недоречно було б запитувати зараз про коментар саме речника ем зе ес ка ен ер Го Цзякунь, який сказав, ну, співпраця Північної Кореї та Росії – це їхня там особиста справа і так далі, бо, ну, дійсно виглядає трішки, ну, скажімо так, нещирим з нашого боку говорити про те, що, ну, от дійсно таке Китай ні до чого. Але, як на мене, створення такої, ну, знаєте, коаліції, фактично ледь чи вже неофіційно, два офіційно учасники, Китай опосередковано, мені особисто засвідчує посилення ескалації сьогодні цього союзу проти всього Заходу. Захід не може мовчати, просто так дивитися. Ну, принаймні, зараз для європейців, це знову таки філософська зараз така думка, відкривається вікно можливостей безпосередньо долучитися до воєнних дій в Україні, якщо, до прикладу, Північна Корея допомагає, а воно так є, звільняти території російські, зараз говорю виключно про ті справді російські території, маю на увазі Курщину, від Збройних сил України, чому ми не можемо долучати західні війська для звільнення наших територій від тих самих росіян, ну, якщо там раптом будуть північно-корейські війська, ну це ж логічно.
Абсолютно логічно питання в тому, хто готовий відправити війська в Україну.
Так, я, я розумію це.
Все зводиться, все зводиться до цього. Ну, тобто, давайте будемо щирими, жодна демократія не хоче допомагати нам військам. І це та правда, яка є. Зараз чимало різних розмов є, але е, тут треба схвалення Вашингтона. Я собі погано уявляю ситуацію, коли Європа сама по собі почне рухатись за цим напрямком без схвалення США, підтримки США, гарантій якихось з боку США.
Угу.
От, європейці багато говорять приємних, хороших речей для нас, приємніших набагато, ніж те, що говорить адміністрація Дональда Трампа.
Угу.
Питання в тому, а що вони говорять за кадром. От, і, і оце має бентежити. Але ви вірно говорите, загроза величезна, але і вони мають для себе розуміти цю загрозу. Так що само швидко, як північні корейці опинилися в Україні і на кордонах України, так само вони швидко опиняться на кордонах НАТО, так само швидко вони прийдуть в всю Білорусь, а слідом за північнокорейцями поїдуть китайці. І, і це та нова дійсність, яка в нас є. Часи, коли в Європі воювали європейці, вони закінчилися.
Повертається сюди найгірша частина Азії, яка була породжена Росією свого часу, та, тобто китайський комунізм, бо Комуністична партія Китаю була утворена росіянами та сторіччя тому, от, частково.
Угу.
Ну, і, і воно, от, власне, все вдається в знаки. Це те, що ми маємо визнавати, розуміти для себе і з цим працювати, і коли працюємо з європейцями, з американцями.
Як, скажіть, будь ласка, коли може настати ця точка, ну, неповернення? Куди, як далеко мають зайти північно-корейські війська, можливо, з китайськими? До речі, тут по ходу ще одне запитання. Ми знаємо про випадок, коли Збройні сили України взяли в полон двох китайців. Китайська влада сказала, що ми не причетні до цієї історії, це, власне, їхня справа, вони там найнялися і так далі. Ну, в принципі, очікувана відповідь. Вони не визнають те, що вони долучаються до війни, але от нещодавно ми до початку запису з вами про це говорили, я читав інформацію про те, що є навіть китайські інструктори, які навчаються безпілотним системам в бойових умовах, чи то на території Курщини, чи навіть на території України. Ну, це фактично підготовка до Великої війни. От коли це буде точка біфуркації для європейських, для європейців і Вашингтону, що вони вже не зможуть закривати очі на те, що утворилась коаліція антизахідна. Це не просто Росія, а це Росія, Китай і Корея. І вони вимушені будуть робити щось у відповідь, чи вони і так далі будуть ховати голову в пісок.
Не диво, вони не ховають голову в пісок, тут радше ми ховали голову в пісок, не визнаючи існування цього союзу, особливо применшуючи роль Китаю. Це не щось нове.
Україна?
Про це, да. Про Китай ми ж тільки почали говорити. Це чудові речі. Зараз дуже хороші заяви з боку українського уряду.
Угу.
Просто чи вони мали би бути озвучені в двадцять п'ятому році?
Ну так.
Це дуже велике питання, але це вже питання минулого. Щодо Північної Кореї, ну, беззаперечно є це розуміння, але тут так. По-перше, докази їм треба певною мірою будуть, що північні корейці з'явилися на території України.
Mm.
По-друге, бо до того вони не діятимуть. А по-друге, вони не сприйматимуть навіть десять, двадцять, тридцять тисяч північних корейців як занадто серйозний елемент для того, щоб діяти, бо вони ж все розуміють, але питання є, на яку, на що вони можуть піти. Та? Ну, тобто для того, щоб е- зменшити цю загрозу, необхідно умовно з авіаносця якогось, та, чи не авіаносця, фрегата, будь-чого європейського НАТО, що знаходиться в Індопацифіці, запустити пару ракет по Північній Кореї, та, умовно. Ну, Україна, в принципі, могла б це робити, якби у нас був такий фрегат в Тихому океані. У нас його нема. Ну, тому що Північна Корея з нами у війні. І ми це розуміємо.
Так.
І для нас будь-які об'єкти на території ка ен де ер – це законні об'єкти по знищенню. І якщо там є якісь домовленості з приводу Росії, то з приводу Північної Кореї жодної домовленості нема. Але це, ну, дуже філософські питання, і в дуже багатьох моментах, чи це взагалі можливо. Ну, от, гіпотетично. Тобто, що вони можуть зробити з Північною Кореєю? Але Північна Корея має п'ятдесят ядерних боєголовок.
І ця кількість завдяки Китаю і Росії зростає. Вона будує атомну субмарину, вона має інноваційні літаки російсько-китайські та розвідувальні. Вона розвиває свій В П К і, в принципі, зараз дуже непогано розвивається як наступальна сила. Це, власне, і є китайський задум. І просто хто готовий зараз піти почати воювати з Північною Кореєю, просто з якого плацдарму, ну, тобто це з Японії наступати, але Японія не хоче починати війну, вона готується тільки сама до оборони, ну, може, найкраще в регіоні.
Угу.
Та? Ну і Південна Корея, а, ну, Південна Корея була б нашою союзницею, якби був президент Юн. Але нехороші сили, як на мене, зробили все, щоб Юна не було. І ми не знаємо, хто наступний лідер Південної Кореї, чи взагалі ми не втратимо Південну Корею на деякий час в цьому процесі. Тобто тут, ну, ці, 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 ціла низка цих аспектів. Північна Корея – це елемент. Китай тут набагато серйозніший елемент, набагато, набагато ґрунтовніший.
Угу.
Але про це ще не готові. Знаєте як, ми, Україна тут якраз подарувала Дональду Трампу той козир, про який він часто любить козирі говорити, який він ще не використав. І він його або використає, або ні.
Наскільки може бути втягнута, втягнутий Китай у цю війну? З Кореєю вже зрозуміло, вони втягнуті дуже сильно.
Угу.
Скажу так, не те, що максимально, але дуже сильно. Зброю передають, жива сила тут. Китай теж має дуже величезний військовий потенціал. Чи він вже втягнутий, чи він буде ще більше проявлятися? От які тут перспективи загалом для Заходу? Тому що це загроза не лише для України.
Угу. Китай повністю втягнутий в війну тією мірою, якою він хоче бути втягнутий. Тобто, якщо питання стоїть, чи з'являться тут регуляр, регулярні китайські війська, не просто під прикриттям та російських частин, як це зараз відбувається, бо всі ці китайці – це не найманці, це все згода є, це Сі Цзіньпін і компартія.
Угу.
І це, до речі, зараз в провідних аналітичних центрах та, та наближених до Трампа, це прямою мовою говорячи, ну, друзі, це, це не найманці, і в них є інструкція, як брехати, в тому числі на наших там цих всіх заходах, де ми показували цих китайців, не треба вірити жодному китайському слову, от в цьому сенсі.
Угу.
От, регулярна армія китайська не з'явиться тут, тому що це повністю змінить природу війни і для США, тому що це, оце вже буде маркер, та, там, Китай вступив у війну, все, тут, ну, пер...
Пане Артуре, я, я тоді, дозвольте, переб'ю вас.
Да.
А Північна Корея – це не маркер?
Ні. Північна Корея – це не маркер, тому що Північна Корея – це Північна Корея, це маріонеткова держава, якою керує Китай і Росія. Ну, це, це нове, це геть нове, але, ну, для всіх зрозуміло, що це не сама Північна Корея інсценувала е, переміщення своїх частин з Північної Кореї до України, умовно, та, що це китайсько-російська історія.
Угу.
Китай на це міг дати там політичне схвалення, Росія це все забезпечила.
Ну так.
Ну, це... Це елемент. Він дратує, він некрасивий, він жахливий, але це не НВАК.
Угу. Угу.
Це не Народно-визвольна армія Китаю, яка проводить там щомісяць, ну, щорічно масштабні навчання з росіянами. Бо воювати з НВАК – це страшно, це жахливо. Ну, ніхто до цього не готовий наразі, в тому числі Сполучені Штати не готуються до цього. І е, це б змінило повністю психологію цих речей.
Угу.
Але Китай не готовий поки що виступити прямою стороною війни. Він це приховує. І саме тому у нас заяви про цю Північну Корею і Росію, про те, що вони нічого не знають про своїх людей, хоча вони всі слугують згідно з китайським законом компартії, та і немає колишніх китайських військових чи не шпигунів, вони всі зобов'язані та там служити військовим інтересам ка ен ер.
Угу.
От, і я не думаю, що Китай там масово розкриє свої склади для, для Росії, тому що, знову ж таки, це зміна всієї кон'юнктури. Це той козир, яким вже Дональд Трамп буде бити Китай, тому що зараз Америка вбиває Китай по всіх напрямках, які існують. Трамп будує систему, систему, де кожна держава, яка хоче не ворогувати США, має розривати відносини з Китаєм. І останнє, найсвіжіше, і що буде дуже цікаво для нас, це удар Трампа по Угорщині. Бо ми можемо багато розказати по Південно-Східній Азії там, чи Східній Азії, що дуже цікаво, але по Угорщині, та він, по суті, ставить ультиматум.
Угу.
І, і не тільки Угорщині, але й іншим державам Східної Європи, що Китаю тут бути не має. І от на це все заточені всі дії.
Але воно виходить якраз тут дуже круто, ми підійшли, я вважаю, до наступного запитання, яке хотів би з вами обговорити, до зовсім іншої картини, яку провокує Трамп своїми митами. Ну, от, зокрема, видання Bloomberg сьогодні пише з посиланням на політичного керівника правлячої партії Японії Іцунорі Онодера, що мита Трампа можуть зблизити азіатські країни з Китаєм і дестабілізувати регіональну безпеку. Ну, принаймні, ініціативу про створення зони безмитної торгівлі між Японією, Південною Кореєю та Китаєм ми вже бачили давно. І це якраз історія про зближення з Китаєм. Ну, Трамп фактично провокує абсолютно інші процеси.
Ну, він може провокувати щось подібне, але насправді це не відбувається. Тобто наразі Японія абсолютно синхронна з США, а там, де вона не синхронна, вона прагне здобути власне лідерство і в регіоні, і в світі. І тут треба просто аналізувати кожен крок, який на сьогодні робить японський уряд, бо вони дійсно дуже стратегічні речі роблять. І коли, наприклад, було чимало інформації про те, що Південна Корея, Японія, Китай будуть спільно протидіяти тарифам Трампа, якщо пам'ятаєте, це дуже гучно в Україні обговорювалось, не обговорювалось спростування з боку японського уряду і південно-корейського уряду, що це брехня, тому що це була інформація тільки від самих китайців.
Так, так.
Ну, от, не було таких обговорень.
Угу.
Японія хоче підписати велику угоду з США, зараз це вона на столі у Трампа, і будуть наступні раунди. З Південною Кореєю дещо складніше, чекають на нове лідерство, будуть ці переговори. Японія усвідомлює, що Китай – це екзистенційна загроза для її національної безпеки. Японія зараз вкладає величезні ресурси на підготовку до війни з Китаєм.
І вона розуміє, що вона наступна там після України.
Угу.
Ну, це контекст не тільки Тайваню, це спільний контекст, це перший ланцюг. Ми не можемо розділяти на сьогодні Філіппіни, Тайвань, Японію, ну і частково Південну Корею, яка так чи інакше буде вимушена приєднатися до всіх ініціатив проти Китаю.
Угу.
Та нас цими днями китайці почали розширювати свою присутність в Жовтому морі, по принципу Південно-Китайського моря. Сують свої оці станції п'ятдесятиметрові, чи скільки там якісь залізні конструкції, противійськові об'єкти з'являються, порушують угоди там двадцятирічної давнини, нові територіальні претензії.
Угу.
Активізація китайських територіальних претензій до Південної Кореї – це дуже цікавий момент, тому що він був очікуваний, він стався, по суті, за рік після прийняття нової там конституції в ка ен де ер, де вони почали знов претензії та, там, в багатьох речах висловлювати.
Угу.
Тому я не думаю, що реально воно то якось зближиться. Це більше історія про те, як будується нова кон'юнктура. А це якраз тільки про це. Тобто в Дональда Трампа нема мети утримати ці тарифи в такій кількості, як вони є зараз, і в, в висоті та, цих тарифів.
Угу.
А, якщо будуть укладені ширші антикитайські домовленості. Тобто це не тільки про вирівнювання торгівельного балансу. От якщо нам говорити про В'єтнам, якщо В'єтнам перестає слугувати проксі юрисдикцію економічну для Китаю, надає повну перевагу США, викидає китайські тарифи, знижуються, інвестиції в В'єтнам помножуються, подвоюються, всі добре живуть.
Угу.
Так само, в принципі, з будь-якою країною в регіоні. До Японії тут нема претензій по Китаю, бо Японія в цілому дуже антикитайська держава, одна з лідерок, можна сказати, в цьому контексті. Там є інші деякі моменти, пов'язані з інвестуванням Японії в, в Арктику, в те, як будуть їхній там ринок машин та електромобілів розвиватися.
Угу.
Ну, ці речі вони узгодять між собою. Але, в принципі, оці всі тарифні історії, вони, якщо глибоко дивитися, спрямовані на те, щоб світ перестав служити економічним інтересам Китаю.
Тоді в мене наступне запитання. Якщо зараз Трамп розпочав, ну, таку фактично, вона очевидна, митну війну проти Китаю, наскільки Трамп може далеко зайти у питаннях тиску на Китай, наскільки в нього багато засобів? Якщо гіпотетично ми допустимо, що він просто не обмежує себе ні в чому, ну, для Китаю залишається один вихід – війна. Іншого просто немає. Якщо виступають проти нього всі країни, Трамп дотискає там до, не знаю, якоїсь там точки такої вже найвищої Китай, Китай має воювати, в нього просто справді іншого виходу не буде. Не буде. Чи Трамп все ж таки в якийсь момент відступить?
Ну, перш, Трамп хоче переговорів з Китаєм для того, щоб Китай прийняв всі його умови і врятував свою економіку, яка на хорошому стані, а він реально на хорошому стані. А, і він розуміє, що Китай, якби хотів воювати, він би почав воювати одночасно з Росією, тому що його б нічого не зупиняло. Але впродовж двох, всіх років повномасштабної війни, та е, Китай робив усе, щоб підкорити Росію, яка є джерелом дуже багатьох речей для ведення великої війни, в тому числі проти США.
Угу.
Якщо Росія є під китайською, Китай здатен вести війну. Зараз там є питання, та, ну, чи щось зробить Дональд Трамп з Росією, навряд щось вийде, але Америка ж паралельно закриває ринки для Китаю, та європейські, ну, зараз в Угорщині вимагає від Орбана виконати джерело існування Угорщини, Китай, по суті, та, ну, і це до кожної країни. Трамп відрізає для Китаю дуже багато речей. Поки що не все в нього вдалося, ну, мало часу пройшло, ми не знаємо, в який момент в нього вдасться або не вдасться, але він перекриває, перекриває, перекриває різні ці шляхи для Китаю і е, ті системи, які Китай будував для того, щоб створити альтернативні економічно-фінансові системи, логістичні системи, які б забезпечили його під час війни.
Угу.
Бо Китаю потрібні союзники. Але ми бачимо, що відбувається на Близькому Сході, це пов'язано з Китаєм, що відбувається в Латинській Америці, пов'язано з Китаєм. Ми бачимо зараз хрестовий похід США проти ПАР, а ПАР ключова держава в БРІКС, а він сказав, що він, ну, там просто придушить економіки БРІКС у разі, якщо вони просунуться з питаннями до дедоларизації з валютою БРІКС.
Угу. Угу.
От, ну, це все вибиття різних е, речей, які під ногами знаходяться в Китаї. Повторюсь, я не знаю, чи все це спрацює, але масштаб цих речей, він безпрецедентний по боротьбі з Китаєм. Думаю, що так чи інакше воно спрацює, тому що, зрештою, зиск більшості держав більше від США і, і не тиску США, ніж від Китаю.
Угу.
Ну, так воно буде. Коли вони, а, війну, ну, вони і планують. Я не думаю, що вони почнуть в цих умовах при Трампі війну. От, але те, що вони будуть планувати, те, що вони будуть будувати свої союзи, і що, зокрема, для Китаю треба зберегти ядерний свій союз, це Китай, Росія, Північна Корея, оця група, найголовніша для нього група, це точно, і вони в це вкладатимуться.
Угу. Окей, будемо дивитися, бо, як на мене, це дуже цікавий зараз напрямок, за яким треба спостерігати дуже пильно. Дуже непроста гра. Дійсно, Трамп розпочав ну, дуже-дуже серйозну геополітичну битву із Китаєм, яка потребуватиме від нього великого хисту, мудрості, виваженості. З цим у Трампа проблеми, відверто кажучи. Тому сподіватимемося, що все ж таки, врешті-решт, йому вдасться, знаєте, знаєте, опанувати цю ситуацію. Хоча, як показує зараз історія відносин із Путіним, ну це буде непросто, реально непросто. Але принагідно я вам, пане Артуре, дякую наразі за те, що ми спробували розкрити цю тему. Звісно, я розумію, що глядач допитливий скаже, ну ви не сказали ключове. Друзі, важко зараз сказати ключове, тому що дуже багато невідомих е, саме елементів за цим всім протистоянням. І можливість долучення Китаю до війни, більша долученість, можливо, навіть і військами, і так далі, і квазі, і, ну тут все, все завгодно, що може бути. Я перепрошую, що на завершення даю такий коментар, аби, ну, зрозуміли наші глядачі, що дійсно питання надскладне, пане Артуре.
Я вам наразі дякую. Дякую всім, хто нас дивився. Обов'язково пишіть коментарі, друзі, ставте вподобайки, запам'ятайте, їх забагато не буває. Ну і подякуйте пану Артуру, що він знайшов такий дорогоцінний свій час пояснити нам складні речі саме про питання цього регіону. Побачимось.